Як спланувати свій день, щоб робити більше і не втомитися? Сьогодні я розкажу, як правильно спланувати свій день, щоб зробити більше і не вигоріти. Часто буває так, що наприкінці дня хочеться просто впасти і нічого не робити. І це тому, що ми неправильно розподіляємо свою енергію і завдання. Перше правило – став пріоритети. Не потрібно записувати все підряд. Обери три найважливіші справи, які точно потрібно виконати сьогодні. Вони мають бути дійсно важливими, а не просто бажаними. Друге. Розбивай великі справи на маленькі кроки. Якщо маєш великий проєкт, не намагайся зробити все одразу. Розділи завдання на частини, так буде легше почати і рухатись далі. Третє. Плануй перерви. Ніхто не може працювати без відпочинку. Після кожної години роботи зроби п'ять-десять хвилин паузи. Піднімися, розімни ноги, випий води. Це допомагає не втомлюватися і тримати концентрацію. Четверте. Користуйся правилом двох хвилин. Якщо завдання займає менше двох хвилин, зроби його одразу. Це прибере дрібні справи зі списку і звільнить час для важливішого. І наостанок. Наприкінці дня проаналізуй, що вийшло, а що ні. Не критикуй себе, якщо щось не встиг. Просто врахуй це для наступного дня. Спробуй цей простий підхід до планування і відчуєш, як день стане продуктивнішим, а втома меншою.